Благословен Бог наш все данині і во віки Амінь. Христос Воскрес із мертвих, смертю смерть поправи сущим в гробік, живо даровав. Христос Воскресе із мертвих, smert je usmet po pravi sochem obrobi zhivo Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Сонцю, і Сину, і Святому Духу, і нині присної овіки вікова. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріх наша, владико, прости беззаконня наша, святий посітий, цели немочі наша, і мило Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і на ній присно, і вовіки амінь. Отче наш, наші жиє на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде Твоя Твоя, як на небесі, і на землі, Хліб наш насущний дасть нам не і остави нам доли наша, яку жиємо, оставляємо дождиком нашим і не введи нас воїскушені. Твоє царство і сила, і слава Отца, і сина, і святого Духа нині во віки і віком. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і присної вовіки вікова. Мінь. і поклонімся, цареві нашому Богу, і поклонімся, Христу, цареві нашому Богу. і поклонімся і припадем самому, Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови, душе моє, Господа, Господи Боже мой, возвеличий сеєси зіло. бо і великий потобле, си одіяйся світом, як коризою, простирай небо, як окожу, покривай водами привиспенє своя, полагає облаки на восхожденіє своє, ходяй на крилу вітриню. Твори ангели, своє, Духи, слуги своє, пламінь, огнений, основає землю на твердий, я не преклониться во віка. Без неї кори за одіяні і я на горах стануть води. От є твоєго побігнуть от ласа, грома Твоєго убояться, восходять гори і не сходять поляво місто, є ж основалися їм. Приділ положилися, його ж не прийдуть, неже обратяться покрити землю. Посилай істочники водебрік посеред гор пройдуть води, напаяються звірі сельні, і то онагриво жажду свою. На тих птиця небесна, привітають от среди камені, я дадять глас, напаяє гори, от превисперник своїх от плода, діл Твоїх насититься земля. Прозибає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб під землі і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице ялеєм і хліб серце чоловіка укріпить. польне, яке дреліван стінг, жиє си, насадил, там оптиці возніздятся. Я родиє жилище предводительствує тими гори високі, і яленим камні прибіжище зайцем. Сотворили силу на времена, сонце позна запад свой. Положилися мої без ночь вонежи, пройдуть звірі і добра в неї. З ким не рикаючи його схитити і взискати, і до Бога пишу собі, Восі я, сонце, і собрашся, і воложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на діла не є своє до вечора. Яково звеличишеся, діла Твоє, Господи, вся перемудрості сотворилися, і сповниться земля твари Твоїя, сіє море великої і пространної, та могатих з числа, животне і со великими там кораблі приплавають. Змійся, його ж создалися, рухатися, йому, Всяку тобі чають дати піш, йому благоврем'я. Давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, вся і сповниться благости, же тобі лице возм'ятуться, у і ще дух і ти опер своє возвратяться, ще духа твоєго, і создадуться, і обновиши лице земли, буде слава Господня, во віки, возвеселиться, Господь у ділік своїх, Призирає на землю і творею трестися, прикасайся, гором і дем'яться. м'ятця, Госпою, Господи, вібо животі моєм, пою Богу моєму, дон, де же єсмь, да усладиться йому, бесіда моя, аж возвеселюся, о Господі. Да і ще грішниця от землі і якоже не бити, їм благослови душе моя, Господа. Сонце позна запад свой положилися ті мої без нощ. Яково звеличи, діла Твоє, Господи, вся примудрості у си. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і на ній присну, і во віки віковамінь. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Боже! Послушни мири, спасени души наши, Господу, помолимся. Иди, все умирал стояний и светих Божих църква и сведене ни усіх, Господу, помолимся. И светим Святим се ми, свирови благовиним, і страхом Божим, ходящих вонь, Господу, помолимся помилуй. святишин сланист мархери, нашим францистці паперим, всім болі бом епископі нашим керніли, чи сні присвітри с твохристі, де яконствуем прище люди. Господу, помолимся. Господи, помилнім у народі нашому при державчих наших і всем воїнстві. Господу, помолимся. Господи помилуй. В раді всім святі обители се всяко, в раді вас і страні і вілю живущих, не Господу помолимся. Господи помилуй. І і рамінь, не, Господу, помолимся. Господи, помилуй болюючих, подорожуючих, гнідуючих, страждаючих, принених і впасенних, Господу помолимся. Господи, помилуй. Уизбавитися по нам від всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся. Господи, помилуй, Заступи, спаси помилуй і сохрани нас, Боже, твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвятой по і пречистий, благословенною і славною Владичицею нашу Богородицею і Преснодіво Марію со всіми святими помянувши, самі себе і другей весь живот наш Христу Богу предадим. Тебі, Господь, як подобає тобі всяка слава честі, поклонені Отцю і Сину і Святому Духу, на ній, пресне, во віки віком. Господи, возвах тебі, услышим я, услышим я Господи. Господи, возвах тебі, услышим я, Ой мій гласу молиння моєго. Prati mi co tebi, uslisim ja, O Spodi. Da ispravit sa molitva moja, jako kadilo ilo preto boju, o, zdianie ruku mojeju, zertva vecerja ja, uslisim ja, O Spodi. Ранені уста моїм двіреграждений, я у снах моїх, не оклони серце моєго слове салука, я не пшивати мене у рісі, все чоловіки діла, що він беззаконний, не суштуся свої збрани Накаже накаження праведник милостий обличчя м'я, я, я леже, грішно, та не намастить глави мої, якої ще милитвоє мовлаволений, і їх пожертва бише прикамені суди їх. Услышаться ло моя ковозмо, яко толще землі, посадяться на землі, розсушиться кости їх приаді, як от тобі, Господи, Господи, очі мої, на тяго полахневатиме душу мою. Сохраним я сидію состави, що ми оцінла з діла, що беззаконні є, є. паливо мережу свою грішниця. Єдинець, Дон дондеже прийдуть. Гласу мою, Господу позвав гласу мою Господу помолився. Пролю перед ним оленіє, моя печаль, мою прид небозвіщу, не хдай щезати от мене духу моєму, і ти познали, сісти моя, на поти по нему же, хожда скраща сіт мені, смотря кодесною в возглядах і не й мене, погибесто от мене, іні зискає душу мою. Позвав тебе, Господи, ріх та єси опований, і моя часть моя сина, земли живих ми, молений моєму, як осмирився, з'їло, і збави мене від гонящих мій, як укріпишеся, паче мене, і зведи істивницю душу мою, і сповідатися імени Твоєму, мене ждуть праведницю додеш дежу, мені, і злобину озваху тобі, Господи, Господи, Господи услужи глас мой, да буду душі твої, немлющі, ласу моления Моєго. О, ще беззаконні назриші, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе, очі, ще єсть. Видите, його же преднафісаємо, Мойсе Ісуса, Месію, во законі прийти, на землі явшися, благоутробі я ради, і в ніби сідувавши як чоловіка на кладязі, во істину се єсть Христос, помір прятий, сушим о Сихарі, Самаряниня явися висягла От сладких уже не воду п'єму, сладкою і стихающою, суші в раді піюші, і кокладяцю, і сточаю, що мобиліє води, по чахуся тиші скоро істочник видіти приснути кущі, і стаявши я шия душі воспрохлаждаю. Стражи утринює до ноші од стражи утринює та да оповає ти зраїльна Господа, Собразний відящи, істочний єдиновидний чоловічеського составлення, жені вопія у вороні суші, як тому твоє ради без ідимирова, воїстину познавши. «Яко то є зі збавленієм і спасеніє «Яку, Господа милозі мною, о і то збавить Ізраїля по всіх його. Праведний не злобив, істинен же непорочен, і непорочені. Такі я огрепаєся, і обесли, я весь ще познав бил єси, блажене, украшен добродільні, яко воїстиму, і благочем сія, тім же тя облажає, і свято є твоє днес і чесно є празнує, радуючися Божем. Свом благочесті, я, яко бар'яницею многоцінною украшен непорочний йове милостію, правдою, яко же Божественним інцемонія над страстю, пом'ящим, і ти царствовал, єси, тім же хо царством разумним. Представився Єси, yes, царю прислав невічному предстояти. Утвердися, милосів на нас, істина їх, Предоває плоти Йовани я з вами Столпа, не о мужеству забрало, всім познана бивша мудролюбним помислом, діяволу жала, сокрушивша божественного і було мудраго, благочестивим утвержденіє, Господня непорочного, восхвалимо. Студенції, коли ви Ісуса Маряниню, просить води от нея, облаками покриваяй землю, о чудесе іже керовими носими, блудниці же ваше. Води прося іже на водах землю повіси. Води скій і істочники єзера, води злива яй, хоча прилиши сію воїстину, уловляє мою отцу поста та врага і напоїтию водою живою, але мою в вогнесмісті їх люті, як єдин благородний чоловіко любе. Прості, світе тихи, свята, я слаби, безсмерца небесна, свята блаженна, Ісусе Христе, пришече сонця на запад, ви тівще світ вече. Мудро сьогодні, Помощ моя от Господа, сотворшого небо і землю. Святого очі мою вгоротню дуже прийде помощ моя. Помощь моя От Господа, сотворша у небо і землю. помощ моя, от Господа, сотворшого небо і землю. Господи, сей, без гріха сохранитися нам, благословен, єси, Господи Боже Отець наш, і хвально, і прославлено, ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як якожи комнаття. благословен, єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм, благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм. Благословен єси, святой, просвіти нас, оправданні твоїми. Господи, милость твоя во віки, руку твою не презрі, Тобі подобає хвала, тебі подобає тві тобі слава подобає, тот своє сину і святому духу. Благи пресно и во веки веков. молитву нашу, Господе. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Вечером все усовершен на свято, мирно и Господа, просим. Подай, Господи. Ангела мирна, вирна, наставника, хранителя, душі, телес наших, Господа, просим. Подай, Господи. Прощение, усталение, рехо и prerišeni naših gospoda, prosim. Podaj, Добрих і полезних душам нашим і міра мірові. Господа просимо, подай, Господи. Очері живота нашого в мирі і скончати у Господа подай, Господи, християнське кончити живота нашого, безболізне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі. Христові просимо, подай, Господи. Присвятий причисти пред і славну владичицю нашу Богородицю і Марію со всіми святими пом'януше. Самі себе і друг друга, й весь живот наш Христу Богу предадим тобі, Господи. Як у благи чоловіку, Лівець Бог, єси і тобі славу, села йому Цу, Існу, і Святому Духу, на пресно і во віки, і вікомі. Мир, всі духовні твоя. Слава вашого, Господові, преклонителі. Преступно, Благословенний, Препрославленний Ца Ісина, і Свята, у Духа, нині пресной, во віки віко. Все да йому ще христе, крест на помож, всі ти вражіння удопопирає. Ко те було хочемо і живущимо на небесі. Хоче раб у руку Господі своїх, як хоче рабені в руку Господі своїм я, так очі наші Господу Богу нашому дондеже ущедритним. Господи вошед на крест, прадідную нашу хлятку потреби, Єси, Ісуше Твох, я жив твій каузник і свободи, Єси, не ні є, дарує чоловіческому роду. Село ради боющим, славим животворящий і спасите нові Твоє восстанім. Милуй нас, Господи, помилуй нас, якобо многий сповником вся уничиження, найпаче поносиця душа наша, поношенню обзующих і уничижені. Жертви одушевленная, все соженія словесная, мученицы мучениці Господні, за колені, совершена Божия, Бога знаю, що я і Бог знає, моя обчата, і вже ограда волком не вгодна, молитися и нам упасенным бити, словами на воде упокоєні. Славотцу і Сину, і Святому Духу, і на ні пресної і во віки амінь. Тако благолет Господь самарянині, а ще бо є світа, дар Божий, І хто є з благоля й тобі, даш ми води пити, б просила у Него. не вжаждеся в на благо. Раба Твоєго влади, коколо, Твоєму сомі ром, яко відісточі мої спасеніє Твоє, є живут пред лицем всіх людей, світ откровенний язиком, і славу людей Твоїх Ізраїля, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий хлібкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на і во віки вікова, амінь, Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, год прости, беззаконнія наша, Святи, святий посвіти, Суне наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отчу і Сину, і Святому Духу, і на Нині во віки вікова, амінь, Отче наші і сина небесі, да святиться, ім'я Твоє, да прийде цар. Світ Твоє, да буде тволя Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш, насушний дасть нам днес, і остави нам доли наша, яко же якоже йому, ставляєм дождником нашим і не введи нас свої скушені, но избави нас от лукава, Господь. Як твій царство, і сила, і слава Отца, Ісина, і, і Святого Духа, нині, Пресне, во віки, віком. Весеній я проповідь. от Ангела, увидівши Господні ученицю, і прадідне є осуждені є отверче, апостолом палячися в лаволаку, і спроревшися смерть Христос Бог, Господь, даруй ай, мірові величу. Броділи і новлик украсти, коїн повівавши праведний прак і растерза в стовті тілесе, сокровище не украде духа, обрі тебожену, непорочна в душу, мене же і обнажив піни пред ваше. Я прежде конца ізбави, здива Госпося ізба, і спасим і пристоїв віки віковам, Аврилу війщав у тебе, Діво, радуйся, со страхом, поплощавшися всіх владиках по тебі, святім хівоті. Я кожерече праведний Давид я єси чеша я небес, поносивши зждителя твоєго, слава все, чомуся вотя, слава проїшечому із тебе, слава свободившому нас рождество. Pomiluj nas, Bože, povej, ti milosti tvoje, molim ti se usluši in pomiluj. Ospode pomiluj, ospode pomiluj, ospode pomiluj. Святейшим Славянским Архиереем нашим Францисцем, Паперем, Святым Боголюбивым Епископом нашим Кирнилем, о служащих и послуживших во Святом Храме, и сами наших духовных, и все его Христи, брати и наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мы еще молимся о Богохранном народе нашем, о властях наших і о всем воинстве. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Се, людях, от тебе великої багатої милости затворящих нам милостиню і за вся православна християнин Господи помилуй Господи помилуй Господи помилуй Яко милостивий чоловіку любез Бог і свій тобі славу села йому Цу Існу і Святому Духу на ній присной бо віки віков Амінь. Світися, святися, новий Єрусалиме, слава Господня, на тебі осія, на нині веселися, сього не дуже чиста, як красуйся, богородице, останній рождество рождества Твоєго. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос воскрес із мертвих смертю, смерть, смерть поправі суші, могробіх живота дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, святий Ісусдарго Христос і Бог наш молитвами причестя своє матері святих славних і всекольних апостол преподобних і бонусних отців наших святого й праведного многострадального Йова і його ж днес пам'ять звершаєм ложеностію щемученика Теодора і всіх святих помилуйте і спасіть нас як облах і чоловіколюбець Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, Ісущим вогробі живо дарував. Христос воскресе із мертвих, смертью смерть поправ, попрах. Ісушим вогробів дарував. Христос воскресе і смертних, смерть. Животвічний, поклоняємося Єводрі дневному воскресений Воскресенню. Воскресен.